Зорі, на Тарасовій горі посідали під вербою дідугани кобзарі. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голосних, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних. Нишком слухали її зачаровані гаї, навіть змовкли на хвилину невгамовні солов'ї. Садок вишневий коло хати, хороші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Усе затихло, лише дівчата і соловейко не затих. Якось ранком встав ласун. Він знайшов собі кавун. Потім пошукав, де сісти, і узявся ласун їсти. Шматок сиру, дрібку солі, цілу баночку квасолі. Трішки-трішки спочивав, потім знову їсти став. Шматок сиру, дрібку солі, вичитайте усе знову.
Ось такий віршик <laughs> получився у Дениса, і цей віршик війшов в журнальчик.